Мабуть, немає такої людини, яка б не чула про швейні машинки Зінгер. Винахідником швейної машини вважається Еліас Хоу. Проте його винахід був надзвичайно громістким та мав ряд недоліків. Батьком швейної машини у її класичному вигляді став американець Ісаак Зінгер, який народився 1811 року у містечку Трой, штату Нью-Йорк, в родині емігрантів з Німеччини. Ще підлітком він приєднався до бродячої театральної трупи, але успіху в акторському ремеслі не досяг. У пошуках заробітку Ісаак опинився у Бостоні. Тут до його рук й потрапив винахід Хоу. Зінгер узявся покращити прототип швейної машини, а згодом запатентував свої ідеї і почав продавати власну версію машини. 1854 року Ісаак Зінгер разом з адвокатом Едвардом Кларком заснував компанію I.M. Zinger Co. зі штаб-квартирою у Нью-Йорку. 1863 року у місті Елізабет, штат Нью-Джерсі, була побудована перша велика фабрика для масового виробництва швейних машин Зінгер. Незабаром продукція компанії завоювала не тільки американський, а й світовий ринок і стала найбільшим у світі виробником швейних машин. Починаючи з 1867 року, компанія відкриває власні підприємства за межами Сполучених Штатів. 1900 року у містечку Подольськ поблизу Москви розпочалося будівництво заводу «Зінгер». А вже 1905 року завод випустив перші 5430 машин. Швейні машини на той час були досить дорогими. Вартість однієї дорівнювала прибутку середньої родини за кілька місяців. Тож можна собі уявити радість юної дружини Павла Корольова Марії, яка до дня весілля отримала такий коштовний подарунок від своїх батьків. Кожна швейна машина Зінгера має свій серійний номер. Машинка, яка належала Марії Миколаївні Корольовій, виготовлена на заводі у Подольську і має серійний номер 3266. Її передала до меморіального будинку музею академіка Сергія Павловича Корольова дочка вченого Наталія Сергіївна.